США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. А що так можна було що ли? Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни? І які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну? Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Сказу, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та то набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без усіх всіх блокувань, і так далі, ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою Риставатися, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно, і ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити. бо його б відсліджували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що. От, суки заслужили, да? Ну звісно, страшно, яка буде аттєвка. Ну треба думати, що Росія просто безумна. на секундочку мені б дуже хотілося, щоб Росіяни побачили це. відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда Тріліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди, в Росії, газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того, Бендировці, оці. Ну, ну, це просто жесть ну поняла? Ну, клініка. А, і от, Понімаєте, те, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас настається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори, І зараз, можливо, повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі, і Росії буде ще треба багато часу щоб зрозуміти як такий щит пробивати От було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше Сіві бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас Джокера, але глянемо чи. Путін він, він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняв? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ракеті. І хто там у власті стане? Розуміло? Ну, Тут от, от, важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там доповнітельні провокації, щоб типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркувату. Ну будемо надіятися, що все буде окей. А в принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів. Щось таке було. Поняли? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд. Росію мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було і взагалі, Як боже, я так хочу, щоб це до Росіян дійшло руські у вас уходять мільярд євро кожен день на війну. Вот вы могли вместо этого, наричься цех, то есть, вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. В газ везде подключила, то лето везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну вы чего воевать и так дальше. То есть може, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Ну, блин, власть. Ну короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну, вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то до прав, доказывать какие-то там, блин, уу, забандераться, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда ничего, что у вас Латвия Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Ибо я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее. Они взагалі не інтересно ні на кого нападати, їм интересно тільки защищаться, тому що в першу чергу це економічно розвиватися. Економічно і культурно для них інтересно розвиватися, а НАТО существует тільки для защиты. причому дуже сильне. Жесть какая-то. Коротше, люди з промитими мозгами. Коротше, друзі, надеюсь, це десь. Я знаю, що це відео наріжуть, виставлять його, але це просто треш, уявить. Ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, український величезний борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це, і так далі. Це рашка. Ви на всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. У мене теж є до неї претензії. Як у вас у всіх це зрозуміло? Але. То, що наробила Рашка, це відповідальність тільки вражки, ті типу, агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вагнали, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства самолюбимо залишіть все, все інше, забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну, оця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь, це так суперова, вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що в нас просто корупції куча і куча. Я перепрошую, але необразованих людей. Ну, реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати. Разивати, допомагати. Чим можна там. Волонтерить і, і в першу чергу за своє життя думать, і як собі розвиватися з приводу заробітку онлайн і так далі. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля тиждень, абсолютно безкоштовно нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете. Ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну хтось там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну, Це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну, це друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, людям дзвоню, телефоную. А, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молиться. А може, реально це ми молиться почали. Помните, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім папа. -па.